Чесні отці, сьогодні в цьому святому храмі, сьогодні для кожного з нас тут присутніх велика радість. Радість від того, що сама Пресвята Владичиця Богородиця у її чесному образі, який ми називаємо Тростянецький, завітала до цього храму. Наша земля, браті і сестри, українська земля, багата святинями, які виточують благодать Божу всім, хто з вірою до них приступає. Ми часто буваємо в Свято-Успенській Почаївській лаврі, хтось бував у Зимненському монастирі, приступав до чудотворної Зимненської ікони, дехто був біля угодників Києво-Печерських, хтось був на святій землі, але так близько, поруч біля нас, велика святиня, бездонне джерело, яке виливає зцілення, милість і материнську любов на кожну душу, яка з вірою до неї прибігає. Перед нами, дорогі браті і сестри, образ Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Євседіви Марії, яку ми називаємо, волиняни, Тростянецька Матір Божа, Одигітрія, що значить в перекладі дороговказниця. Ми бачимо зображену Владичицю нашу Богородицю, яка своєю правицею материнською вказує на Бога-младенця Христа, який в свій час сказав: «Я є дорога, я є путь, я є життя. Ось наша дорога». І хто ходить за Христом, той ніколи не ходитиме у темряві. Історія ікони Тростянецької надзвичайно багата. Сьогодні знавці церковної історії, сьогодні дослідники говорять в один голос. Раніше всі думали, що образ варто відносити до сімнадцятого-вісімнадцятого століття, але сьогодні всі відкрито говорять: ні, початок п'ятнадцятого століття. Давній Тростянецький храм, але ще давніша, на двісті років, Тростянецька ікона Пресвятої Богородиці. Сьогодні ніхто не знає імені автора, руки якого благословив Христос, який написав образ Тростянецької Матері Божої. Але ми знаємо, що вона належить до стилю іконописання образів Пресвятої Богородиці, як я вже сказав, Одигітрії. Це окремий стиль. Написана одним із волинських іконописців і пережила в своєму непростому бутті різні випробування. Двічі Обновлювалась благодатною силою Божою. І перше, і друге оновлення засвідчили очевидці. Перед іконою, перед якою ми з вами сьогодні стоїмо і молимось до Пресвятої Владичиці, відбувалось не одне зцілення. Багато хто плакав перед нею, багато хто тішився, багато хто приходив із подякою для того, щоб сказати: Владичице, благая, дякую тобі, що ти вислухала молитву мене грішного і недостойного. Читаючи відомості про святу ікону, ми з вами знаходимо відомості, які відносяться і до вісімнадцятого століття. Вже тоді відбуваються чудесні зцілення.